Я сегодня хочу обратиться к врачу. Я несу ему кал и мочу. Пусть расскажет мне.
А на флюорографію можна записатися? А у вас що не записано флюорографію? А чо? Ага.
День.
Хочемо флюорографію пройти.
Де ви працюєте?
А?
Де працюєте?
Ми в Умані.
Де працюєте ще раз?
Голова ОСББ.
Організація. А ви обидва, так? Да? У нас зараз тільки сільмаш іде.
Обидва, да.
Якщо вам треба срочно прийти, приходьте, пожалуйста, з пів восьмого, беремо 10 чоловік живої черги.
Більше не берете. Яка причина?
Все розписано. У нас апарат після ремонту беремо 70 чоловік.
Скільки берете?
70 чоловік розписаний на цілий день.
Тобто 10 чоловік більше немає права Умані.
Десь, ні, дивіться, в нас розписано на 8 годин ідуть е, люди по запису, 9, в 9 годин іде сільмаш, а в пів восьмого ми беремо 10 чоловік живої черги.
при- І все.
Після обіду в нас ідуть стаціонарні хворі.
І ви тепер вислухайте внимательно.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що зараз в Умані прох- е, йде пандемія е, грипу?
Я знаю.
Ви знаєте, що є пандемія туберкульозу і Уманська е, лікарня закрита. І і рентгенапарат там не працює.
У нас є два рентгенапарати. В нас, в нас в лікарні, чи в поліклініці, в лікарні.
Де? О, ми зараз підемо до лікарні, той апарат. Він не працює теж.
Якщо, якщо лікарі тільки пишуть нам, що запалення легень, ми всіх направляємо на рентген.
Ви розумієте, як людина може знати, яка в людини запалення?
Терапевт прослуховує.
Людині, любий лікар сімейний зараз требує проходження флюорографії. Нема флюорографії, лікар не приймає.
Мужчина, мужчина, хіба це до мене?
А ви подождіть.
Ми як можемо, так і розписали.
Ви, ви, ви нам сказали на камеру, що 10 чоловік більше ви не приймаєте з вулиці людей. Людина все зараз до вас прийшла.
Загальної, мужчина, загальної черги. Люди.
Загальної черги 10 чоловік.
Загальна черга, а по запису в нас ідуть люди, записані на весь січень. Ми розписали. Ви що не розумієте? Я ж у нас є у нас 70 чоловік.
Ми розуміємо, але людина сьогодні захворіла і він не знає, в нього туберкульоз, в нього чи, чи в нього цей, чи в нього е, легені за- захворіли, а?
Якщо наш апарат, якщо апарат тяне, ми беремо. Ми беремо всіх людей.
У нас не тяне медицина, я вам сказав, не апарат, а керівництво больниці нас не тяне. І ми зараз почнемо це все розслідування проводити.
Я, не, я нічого не маю проти.
Ми, ми, вам, ми вам просто розказали, дякую вам за коментар.
Так. Будь ласка, будь ласка.
10 чоловік на 80 тисяч населення.
Мужчина, де чого 70 чоловік ми беремо?
Пошли. Ви сказали 10 чоловік ось з вулиці.
70, муж, 10 чоловік живої черги.
Я зараз до вас. Ми зараз на годиннику, ми зараз на годиннику маємо 9.38.
Мужчина.
Я до вас звернувся.
Будь ласка, підождіть.
І ви нам сказали. Давайте.
Дивіться, скільки ми прийняли.
Ви сказали 10 чоловік ми приймаємо з вулиці.
Мужчина, живої черги, а в нас розписані.
У нас нема мертвої черги, у нас вся жива черга. У нас 10 чоловік живої черги.
Все, добре.
Люди до вас звертаються, і ви, і ви, ви зобов'язані оказати послуги людям, а саме пройти флюорографію.
Ми не відмовляємо. Я...
Людина не може впасти до лікаря без цетика флюорографії, здорова вона чи мертва. А в нас жива черга, в нас немає.
Ну дивіться, подивіться, будь ласка, по- Сфотографіруйте, скільки ви людей прийняли.
Ми сфотографували все.
А перед ними ми беремо 10 чоловік.
На 9.39 покажи 10 чоловіків записано вже.
Мужчина, ось подивіться, в нас розписані. У мене тут я время ж не ставлю, ну от ми дивіться, скільки прийняли.
А може по блату ще вчора записали за гроші, ми ж не знаємо цього.
Я вас умоляю, ну що, що ви таке говорите?
Ну, бачите, ми можемо все думати. Пошли.
В другу зміну у нас іде, чи з 9 годин іде сільмаш.
Пошли, пошли до Лисиченко, ми ще зробимо рентген, цей рентген там в кабінеті.
Хіба, я хіба ви...
Пошли.
Пусть расскажет мне врач, пусть расскажет мне врач, в чем причина моих неудач, отчего в моем сердце.
Для, е, це будують відділення для туберкульозників. Можемо педикюр зробити. Зараз ми знімемо сапоги, зробимо педикюр. Вам не треба педикюр робити, манікюр. Все роблять.
А то що за двері такі?
Манікюр, педикюр, да? Поліклініки нормально?
Це гроші видно ховати, збирати гроші сюди.
Сейф, сейф центральний, да?
Взятки би збирати з врачів, мабуть, сюди всі.
Центральний сейф.
Тут теж євроремонти, тут все в больниці, все в орендах, все в орендах. Педикюр, манікюр можна робити, все, що можна, шмантикюр можна робити, все. Ай. А, ні, це щитову сховали.
А, Міша, все нормально, це ще това.
Це щитова, так під євро двері сховали.
Так надо, да.
Манікюр, пожалуйста. Туберкульозне все відділення відкривають. Спочатку манікюр, а потім туберкульоз будемо перевіряти, чи є.
Общий вход, так нельзя платити, общий вход.
Ідемо з тої сторони ще зайдемо.
А той карточка тут бери.
А ви знаєте, що 10 чоловік в день більше вони не хочуть приймати.
Що у вас трапилося, скажіть?
Ви сюди ходити не знаєте.
А хто я такий?
От вони так кажуть, що 10 чоловік.
Я депутат міської ради, може у вас якісь
Міша, камеру дай
Та які
проблеми хоч скажіть?
сюди.
проблеми? Ну ось
Скажіть.
Міша, Міша, дай камеру.
е, прийшов взяти, записатися до врача. Сказали до слідуючого е, віконця.
Так.
Пішов до слідуючого, слідуюче віконце каже, ще до слідуючого.
А вони не непонятно коли.
Тепер пішов тоді, а вони кажуть, іди на перше, сюди, на це віконце.
І ви назад вернулися вже.
Я до кардіолога, я карточку треба і. і... Уже взяв. А тепер ще карточку. Павлова 63. 650.
Ви бачите, все вирішилося.
Е, Правильно, звісно, виріш. Ну це ж нерви, зараз я ж пошлю.
Ну, ви не хвилюйтесь, нервові, нервові клітки не, не
Да, та чому мені хвилювати?
Пошли
Да, да, да.
відновлюються.
далі работать.
Що там можна? О, ще черга, бачите?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що така черга? Зачем тут така черга? Щось дороге продають тут чи як? А ну скажіть, будь ласка, на камеру. Що так людей багато зібрали ви тут?
Щоб, щоб черги не було, ми прийшли. Хочемо, щоб краще працювало. Тобто, ви думаєте, лікарів не хватають, мало.
Ні, чому?
Ну ми були в районній лікарні, щось там черг немає.
Бо там всі здорові в селі, а тут всі хворі в городі.
Ну да.
Тут всі з лікарні приходять з лікарні, хай, з палат.
Хто перший пішов? В лікарні де флюорографія проводиться? Флюорографія.
Ну, наверное, в поликлинике.
А тут сказали, що тут теж проводять в лікарні.
Мені спитати рентген-лаборант.
Ну йдемте Питань. Ви на флюорографію теж йдете хтось, а?
На рентген.
На рентген или на флюорографію легень?
Ну, ні, ми на рентген.
А ви на ле- на рентген чи флюорографія?
Ні, на рентген.
А флюорографії нема нікого тут.
Тут не роблять.
Не робить флюорографія? А чого?
Тут тільки рен- рентген роблять.
А нам сказали в поліклініці, послали нас сюди, кажу, там черга.
Ну, нас теж посилали тільки що. Ми ось приїхали з мамою, в мами діагноз, міастенія, з ногою.
Так.
Прийшли в прийомне відділення, а прийомного відділення нема, воно працює тільки з 4 вечора. Це як називається?
Так.
Ну і як мені ма- з мамою хворою ходити зараз по етажах в поліклініки?
Міського голову взяти, щоб на голову посити йому, щоб він тягав.
Да, я згодна з вами повністю.
Бо вони позакривали тут все.
Бо це, це взагалі.
Скажіть, будь ласка, ви тут працюєте?
Да.
Е, послуги флюорографії оказує це заведення чи ні? Флюорографію робите ви?
Флюорографія 101 кабінет поліклініки.
В поліклініки тільки що нам сказали на камеру, що дід в міській лікарні на першому поверсі в прийомному покої роблять флюорографію.
У нас флю- флюорографа, як такого апарата, у нас нема. У нас,
А де той поломаний апарат, який, за який 2,5 мільйони віддали? Де він тут знаходиться у вас?
у нас е, я вам зараз, я вас зараз вам позву завідуючу, і ви, ви навіть не представились нам і прийшли фотографуєте.
Покажіть нам його, будь ласка. Здравствуйте. Ми, ми просто е, громадське телевідення.
Питання було.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви е, в, в міській лікарні послуги е, флюорографії оказують чи не оказують?
Оказують.
Оказують. Де саме?
Де знаходиться поліклініка на першому поверсі, де я
Значить, з поліклініці на першому поверсі нам тільки що на камеру сказали, що оказують і флюорографію роблять також в міській лікарні, а саме в прийомному покої, саме тут у вас. Де у вас, де у вас роблять флюорографію?
Да, сказав, і в поліклініці, і в лікарні.
Флюорограф, у нас флю- е, флюорографія проводиться на апараті флюорограф.
Так.
Він у нас один знаходиться в поліклініці на першому поверсі. Тут у нас знаходиться рентген-апарат.
А другий рентгенапарат, який за 2,5 мільйона гривень, е, він працює?
Ось у нас знаходиться в нашому на даний час не працює.
Чому? Скільки, який, який термін вже не працює?
Е, В принципі, на минулому тижні ми ним працювали.
В принципі.
Там виникають деякі, виникають, м, зачекайте, виникають деякі помилки.
Так, на два дні, так? Да?
На цьому тижні мають приїхати майстри, далі його налаштовувати.
Скільки йому років? Він на, він на гарантії, я так розумію.
Ні, він був один рік на гарантії.
А який це апарат, якої марки він? Японський, китайський.
Ну, Японія, Японія, виробник, виробник Японія.
Японія. Японія. 2,5 мільйона е, е, гривень за нього віддали. Ви ж знаєте це. З бюджетних коштів.
Я знаю, я знаю, скільки він коштує. Так.
Через, через це.
Зачекайте, яким ви тоном зі мною розмовляєте?
Ми в нормальному тонусі розмовляємо.
Ні, це не нормальний тон.
А який в мене нормальний тонус? Я що?
Це ненормальний тон.
Я що, грублю вам чи що?
Поч- Да, ви, о, це, це хамський тон.
Це, наприклад, як, як ви розумієте, це хамський тон?
Так як ви роз- зараз зі мною говорите.
Що, з мене як жінку я вас оскорбляю чи як?
З яким? Ну, давайте запитаємо в людей, нехай вони скажуть, що це за тон.
Ну і скажіть, будь ласка, я, я ображаю честь і гідність цієї жінки чи ні? Скажіть мені, будь ласка, ви люди.
Чекайте, яка зачекайте, яка честь і гідність? Я говорю про те, яким ви тоном зі мною
Ви
А яким я то, а яким я
розмовляєте.
просто,
вам тоном розмовляю?
Ну, давайте запитайте мужчину.
Я вам яким тоном розмовляю? Я нормально розмовляю?
значить, значить, е,
Ви прийшли, навіть не представились. Хто ви і що
Да, да.
Покажіть, покажіть.
Я вам сказав, громадське телевідення. І плюс я депутат Уманської міської ради. Моя фамілія Алексєєв, будь ласка, це моє посвідчення.
Будь ласка, це дуже, це дуже добре.
Ось це теж депутат Уманської ради Яремчук. Воно помічники наші.
Це дуже добре.
Ні, ми, ми не представлялись, ми хотіли побачити, як ви звичайними людьми,
Зачекайте.
Да.
навіщо нам?
То треба, треба звертатися Ну давайте, ми ж нічого не маємо
Да. Ну, можливо, теж звичайна людина теж підходить.
Шановні, і на камеру є, якщо з моєї сторони є, як я, якщо я
проти. І
Ми не депутати.
вас як жінку чимось, я, я розмовляю таким
Ми до вас не зверталися, не казали, що
ви зі
Просто в
тоном, в мене
мною.
ми просто як
людини, в людини.
голос такий.
Значить, значить, свій тон робіть
звичайні люди. Тут же ж черги немає,
Я так, в мене такий голос, ви розумієте?
потихіше. Я вас розумію.
Він, він не касається мого тону розмови.
Я з вами розмовляю спокійно.
Я так само розмовляю із цією жінкою.
Тільки до нас тут хворих людей звертається на день.
Я, я, я так само таким тоном розмовляв, чи ні? А?
Потім приходять до
Я повисав до вас голос, кричав, я таким тоном розмовляю.
Треба просто, просто треба характер людини знати, просто він просто так, він по життю, ні, він по життю так спілкується.
Ну зачекайте, який характер людини? Та якщо я почну кричати, то має такий
А який? Я не кричу
Ні, він, він,
характер.
на вас, я так розмовляю.
він по життю так спілкується, щоб ви, щоб ви розуміли.
Значить, давайте я, я вам на ваші питання дам відповіді. Ну, зі мною, будь ласка, розмовляйте в спокійному тоні.
Може, приймальне відділення робить години.
Давайте мені відповідь, я хочу чути, скільки це і, і, і чи часто він ламається у вас.
Даний апарат. Значить, давайте так, де наша адміністрація? Чому ви не запросили?
Ми то йдемо, ми, ми, ми тоді підемо до них далі.
Начмеда. Ні, почекайте, чому ви не запросили?
Ми постепенно йдемо по ступенькам, знизу до верху.
Даний апарат має обслуговуватися за кошти або лікарні, або міського бюджету.
Так.
Так?
Чисто ми прийшли вас узнати.
Ці кошти, ну в мене я такий ж самий, я, я виконую обов'язки завідуючої.
Ви розумієте? Так, так.
Так? Коштами я не розпоряджаюсь.
Так.
Ті кошти, які виділяються, ви- йдуть через бухгалтерію, через відповідну документацію. Апарат це не від нас залежить, те, що він у нас періодично не працює.
Хорошо, я вас почув. Е, я про- пробачаюсь, вас як звати? Представте.
Людмила Володимирівна.
А фамілія ваша?
Примаченко.
Приміченко. Мила Володимирівна, скажіть, будь ласка, я нормальним тоном зараз розмовляю? Минуту. Я таким і розмовляв раніше. Дивіться, Людмила Володимирівна, Людмила Володимирівна, такий то ми прикрутимо камеру.
Ні, я не раніше. Ви раніше.
Людмила Володимирівна, скажіть, будь ласка, ви як завідуючий рентгенології і флюорографії міста Умані, так чи ні, ви тут читаєтеся?
Рентген служби, так.
Рентген служби, да. Ну скажіть, скільки у вас в день приймають е, хвор, е, не, не хворих, а пацієнтів, які до вас звернулися зробити флюорографію?
В мене не роблять тут флюорографію.
Ну, ви, ну вам підчиняється, ну вона вам підчиняється.
Флюорографія проводиться в поліклініці. Там в середньому, я зараз не можу сказати чітко, 60-70 чоловік в день.
А мені сказали 10 чоловік з вулиці.
В загальному, загальна.
Я кажу, я кажу, 10 чоловік з вулиці.
Я за вулицю не говорю, я кажу загальна кількість.
Ну як це? У нас 80 тисяч населення.
У нас проходять, почекайте, там проходять люди, які приходять з вулиці, приходять з стаціонару і укладають е, ну там ем, ну, не договір, а домовляються із організаціями і проводиться профілактичний огляд. Це в нас
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що туберкульозну лі- лікарню закрили?
Знаєте, я така ж сама, як ви. Я теж вважаю, що не повинен так флюорограф працювати.
Знаєте. А ви знаєте, що там є другий флюорограф?
Де є? Зачекайте, хто обіцяв купити новий флюорограф в минулому році? По телебаченню було оголошено, до мене люди підходять, що оголошували, мають купити новий флюорограф.
Купили на район 500 за 500 тисяч купили.
Де він? А навіщо на район? Міську лікарню мали купити.
А нема в міській лікарні, в міській лікарні нема коштів.
Повинні були купити. в міс- Ну як це нема коштів?
Воно вже купили, він постійно поломаний.
Ні, зачекайте, мали купувати флюорограф.
А наші такий японський купили, що він ламається, в неділю раз робить.
Це, це говори, ви зачекайте. А ви мене запитуєте?
Ну, то бачите.
Я не, я не оформляла документи, я не домовлялася. Е, ну, це, це, це все оформляла адміністрація. Будь ласка, питання Я така ж сама, мені так само боляче дивитися на те, що у нас стоїть новий апарат з прекрасними можливостями.
Ми дамо адміністрації питання. Але
А до речі, він не просто в нас, ну як, він у нас звичайний рентген-апарат. Тобто ми всі, всі обстеження проводимо на плівку. А необхідно було б купити цифровий. Для того, щоб люди, які проходять рентген-обстеження, не оплачували таку велику суму за плівку.
потрібно нам все купити, але, але на передовій в нас люди воюють в окопах з автоматом Калашникова 40-го чи які 45-го, 48-го года післявоєнно воюють.
То чому цього не пробили? Чому його?
Але не купили їм. Не купили їм берці, вони воюють в кросовках. І воювали добровольці.
Правильно, то чому так?
З- і- Чому так?
То чому так? Ви ж депутат.
У нас. У...
Питання здається швидше до вас, аніж до мене.
Подождіть. Подождіть, до мене нема питання, я законодавча влада. Я підняв руку, щоб на Шевченка віддали 23 мільйона. А 20, а 20, я так говорю, а 20 мільйонів немає, їх просто розкрадено.
Тихіше, тихіше, будь ласка. Я вас розумію. Я так само е, е, воз- як возмущаюсь, можу сказати українською мовою.
Нам зараз.
Такого не повинно бути. Я з адміністрацією говорила, з попереднім керівником Мироненко Валерієм Івановичем я постійно говорила, я постійно до нього підходжу і говорю про всі проблеми.
Але, але вам ганьба, бо 10 чоловік у вас з вулиці людей обслуговується. Вам просто ганьба. Ваші, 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 вашій службі.
Ганьба, ганьба адміністрації і ганьба е, депутатам і мерії міста, які не купили новий флюорограф.
Ви не підняли, ви не підняли. Ви не підняли. Тому купили, воно то він зломаний постійно.
Е, Новий, зачекайте, новий флюорограф уже використав свою, вичерпав свою, е, свій термін реалізації. Ми не можемо на ньому робити.
На, наші головні лікарі позакривали туберкульозку, там теж є флюорограф 73-го року, який працює.
То, а то ж депутати, а ви, ви вирішували, а ви вирішували.
Які депутати? Ми не закривали, закрили на, на, на уровні медицини.
МОЗ закрив. Депутатів не питали.
Зачекайте, а я тут до чого? А я тут до чого?
А ви займаєтеся рентгенологією міста, ви зав.
Чим я займаюся? Я займаюся раді... Я займаюсь, так.
Ну так, то чому ви не піднімаєте це питання?
Я займаюсь. Піднімаємо питання регулярно.
Ми не чули, ми вас ні разу не бачили на сесії, ви прийшли, сказали, я ось рентгенолог, в мене 10 чоловік більше не обслуговують.
Зачекайте, в мене я під, підпорядковуюсь головному лікарю.
Зараз ми підпорядкуємося.
Всі, всі питання до головного лікаря.
Ми, ми вам дякуємо за консультацію, за цей, але як жінку я вас не ображав, повірте мені, і не буду ображати ніколи в житті.
Ні, підвищений тон до жінок це не.
У мене такий, у мене такий тон розмови з усіма.
Значить, тон треба трошки зменшувати.
Я не можу, у мене так я голосно говорю просто. Мають відкрити частні аптеки.
Манікюр.
Манікюр, педикюр, продажа лікарств, все частні. Вони все позакривані. Віддали в оренди, непонятно кому, в прийомному покої. Все віддали в оренди. Все одне частне, друга частна аптека, євродвері, а це не частна аптека. Тут наші лікарі працюють, це для них бак лабораторія, такі двері у них, така, отак вони працюють. Банда. Скільки тут прихлібателів, все, е, о, повідкривали все. А ось дивися, реанімація. Бачиш, кого тут реанімірують, я не можу поняти. Вона постійно закрита, ця реанімація. Для кого вона? Наші її відкривати, наші будуть сюди з Ізраїля гроші вносити, привозити апаратуру, депутатам піариться, наша ця реанімація? Для кого воно дивись, закрита? Ми маємо зараз, дивись, скільки часов опять. Дивись. Мало ли що якесь треба. 10 часов.
Пункт невідкладної медичної допомоги. Що це Таке, де це? Василінку?
Добрий день.
Добрий день, слухаю, яка
П'ять проблеми у нас в лікарні.
У нас лікарня.
До нас звертаються люди, що не можуть пройти флюорографію. Зараз до любого лікаря йти, треба, щоб талончик був флюорографії.
Угу.
Але, на жаль, може тільки 10 чоловік пройти флюорографію в день. З вулиці, з вулиці.
Ну, жива черга в поліклініці.
І також нам кажуть, що є от в стаціонарі ще флюорограф, ідіть в стаціонар флюорограф. В стаціонарі флюорографа немає.
Угу. Немає, немає, ніколи не було.
Немає. А, поди- а чого ж тоді нас посилають із з поліклініки в флю- сюди?
Хто, скажіть мені, хто послає, я буду з
Ну як, ну який? Ваш робітник, робітник там на, на камеру засняв. Та йдіть там у нас теж ще другий флюорограф є.
То покажіть мені цього
Яка в реєстр...
От.
співробітника.
ну, ре- реєстратурі.
І, і далі.
В
О,
Не в
реєстратурі чи в, чи в
Дивіться,
реєстратурі, ну,
флюорокабінеті?
3 чи 4 роки встановили, встановили рентгенапарат.
в кабінеті там, де карточки.
Так.
Цей рентгенапарат за 4 роки, якщо працював 2-3 місяці, то добре. На сьогоднішній день ми хотіли підняти документацію, подивитися, коли він останній раз працював. Журнал посіщення цього флюорографа. Ми з вами підійдемо зараз, піднімемо журнал.
Так.
Бо нам лікар, яка рентгенолог, каже, що він працював неділю назад.
Угу.
Покажіть нам журнал.
Та, ну я ж нічого, ми ж з вами.
Ви мене розумієте? Да. І які кошти на нього треба на ремонт. І далі. Як ви знаєте, е, по ініціативі медицини, а саме закритий, закрита туберкульозна лікарня, бо настаювалося, що не, не підходить, вона не така, бокси не такі, все. Там 73-го ро- року є флюорограф. Туберкульозників апарат.
Там нема флюорографа, там рентген-апарат.
Ну, ним робили флюорографію. і сі-
Ні, тільки рентгенографію, тільки рентгенографію. Тобто знімки, знімки.
Там є і флюорограф поломаний, китайський.
Хворих ні. Е, Хворим на фтизіатрі, на туберкульоз е, робить, робиться тільки рентгенографія. Якщо вже явний хворий, то тільки.
Ну, я не фахівець в цьому. Ну, я вас питаю, то дивіться, а там же є і флюорограф теж поломаний, китайський.
Так, то я просто пояснюю вам, так. Мгм. За флюорограф немає, тільки рентгенівський апарат.
Подожди, там два.
Два рентгенівських апарати.
Один, два рентгенівський, а той теж поломаний.
Ні, один там був робочий, робочий.
73-го року народження.
Ні, один молодший, <laughs> молодший, а другий, та, 73-й, один молодший.
А тому 3-4 роки флюорографу другому, чи цьому рентгенапарату.
Да. Один там був працюючий, але щоб його демонтувати і перевезти сюди, це треба певні кошти.
Ну.
Цим займався ще Валерій Іванович. Тобто це, вел- це рентгенівське обладнання, це не просто взяти і перенести їх з стола.
А, чо, а чому туди не можна направляти хворих, і там є рентген, лаборант, хай б він робив би там рентген.
Рентген-лаборант, ну, справа ж в тому, що ви ж знаєте, що якщо відділення закрите, то там вже немає ні посад, нічого.
Ну, я розумію вас посади, ну апарат же є, його перенести нема коштів, а на даний момент,
Да, да, ви ж це знаєте. Ні, будуть виділені кошти, він буде перевезений. Ну,
поки будуть виділені, весь пів Умані помре.
ну.
Ну як це, ну поки будуть виділені. На сьогоднішній день грипом люди грипом больні, туберкульозники, проблеми флюорографії, да.
Давайте. Так, я перепрошую. Проблема в чому? Проблема флюорографії. Флюорографії, дивіться. Проблема не сьогоднішнього дня. Про- Нам потрібен ще один флюорограф на місто. І це вже говорилося на всіх. І на, на зустрічах з депутатами, ви ж знаєте, писалися листи, навіть було прийнято рішення про дольове. Участь дольову області і міста. Навіть місто виділено певну суму, ну, скажімо, третину, 30% коштів навіть були виділені, готові виділити для того, щоб купити флюорограф. Ну, на жаль, область поки що не ну, більше ніхто не взяв в цьому участі. Зараз на підсумковій колегії знову на це питання ставилося. Я думаю, що воно буде протягом цього року вирішено.
А тепер, а тепер я вам даю встречне питання.
Да.
Зустрічне питання, вибачаюсь.
Да.
Скажіть, будь ласка, а е, люди, яких ви за- зобов'язуєте пройти флюорографію, бо люди не мають права е, йти до лікаря, поки немає флюорографії, то люди в цьому винуваті.
Угу. І люди ні в чому не винуваті.
А яке ви маєте право до них требувати флюорографію, як ви її не можете провести людям?
Значить, це не ми, це не ми вимагаємо. Це вимагає такий, такий є порядок.
Подождіть.
Це не залежить для мене і для вас порядок.
Порядок, то порядок, значить, порядок должен бути в державі і в медицині сам сам поряд.
Повинен, погоджуюсь.
І, і флюорографію людям тоді забезпечити, щоб люди пройшли флюорографію, а тоді з них требувати, щоб вона могла пройти цю, чи це, показати цю карточку. А як людина не має змоги пройти цю флюорографію, тому що у вас 10 чоловік тільки приймають. Якщо я прийшов в 6 утра, не встав і не прикукурікав у вас під флюорографію, то я туди не попаду. А 10 чоловік, 10 чоловік, і люди ходять кашляють.
Ні, це 10 чоловік, ну, ще ж є підприємства, які йдуть. Тобто приймають, дев'я- приймають 100 чоловік в день.
Ми не знаємо як. До нас люди
100 чоловік.
Там нема очереді.
Да.
Нема очереді.
обратилися, до нас громадяни, до нас
Ні, очередь, ну.
Немає. Тому що по, за- по записі 70 це
громадяни обратилися 10,
Да, да, ну що
да.
подождіть, до нас 10 чоловік конкретно.
ви? Будь ласка, дуже жарко мені в обличчя, да, да.
Подождіть, бо вже кажу, я кричу, 10 чоловік.
Ні, ну що, ми ж нам спокійно говоримо.
А дивіться, е, 10 чоловік йде на прийом, 10 чоловік.
Так.
Прийшов ось я, мені треба прийти в кабінет до, до уролога.
Я вам пояснюю систему, да. Я зараз піду, ну, е, розберусь, бо я у всьому не можу сіюминутно, скажімо, але пояснюю, якщо за день взяти, приймають 100-110 осіб. Просто по запису беруть, ну, з людей, які приходять, записуються з вулиці, але є ще підприємства, які мусять пройти флю, ем, медичні огляди. І вони, ці люди, проходять підприємства
Обов'язково.
То є якісь, є
Дивіться.
обов'язкові. Ну, десь це,
якісь определенні
Хорошо, дивіться.
да.
дні, а у вас кожен день 10 чоловік.
Я перепрошую. Ну,
Кожен день у вас 10 чоловік. Більше не можете ви прийняти 80 тисяч населення, і ви мовчите, працюючи тут начмедом, е, главврач, і ви мовчите всі ці роки мовчите, що у вас 10 чоловік може пройти.
хто ж мовчить? Хто мовчить? Які? Уже написано стільки листів і стільки звернень до всіх, до всіх.
А тепер давай, давай я.
Ну для чого ви говорите?
Тепер дивіться, до нас звернення від вас до нас не було, як до депутатів міської ради від Всеукраїнського об'єднання Свобода.
Да, да. Ну. Як не буде? Ви ж голосували навіть про, про те, що співфінансування.
Ми, про- ми говоримо про різні речі, дивіться.
Да, а про що?
Про співфінансування ми знаємо, бо було оголошено, да.
Да. Да.
А так як звернення до нас від вас чи від головного лікаря не було.
Буде.
А чому я вам поясню, чому це потрібно?
Угу.
У нас є депутати в обласній раді.
Угу. Угу.
У нас є. Е, і, так, да, да.
Добре, сьогодні звернення буде. Я, я...
Напишіть звернення до нас, до депутатів Уманської міської ради від Всеукраїнського об'єднання Свобода, що ви звертаєтеся, про необхідність співфінансування з області.
Угу. Ви залишіть мені якісь координати на голову.
Да, да, звичайно, зараз ми вам
Да, будь ласка.
І, будь ласка,
залишимо. Ви нам це напишете, і ми з області будемо допомагати теж. Бо ми ж не тільки в місті.
Я тільки. Ми ж це спільна, це ж не, це ж не на- це наша спільна
Ми ж не в місті. Звісно. Звичайно.
скажіть, будь
проблема.
Будемо й до
ласка, чого
Да, да.
народних депутатів звертатися.
зараз прийомний покій працює з 4 дня?
Як це чотири дня?
Ну, тільки що нам жінка каже, на, прийшли, а там воно
Да, на камеру сказала.
Цілодобово працює на прийм.
жінка сидить з хворою, з- з мамою, каже, з 4 дня.
Значить, послухайте мене. Цілодобово працює приймальне відділення. Це запитайтеся, ну, будь ласка, це не потрібно, скільки лікарня, стільки цілодобово. І швидка допомога цілодобово працює. Прийдіть в 4 години, в 5 дня і побачите.
І скажіть, у вас вдосталь кабінетів на першому поверсі в прийомному покої?
Так.
У вас лишні є кабінети?
Це не до мене питання.
Чому тоді під аптеки?
Це не до мене питання.
Чому по- по- повідавали під оренду, під приватні аптеки повідавали?
Це не це було до мене, і ніхто зі мною не погоджував.
У нас з вами повинні погоджувати. Я ми, ну по- зрозуміло.
А подождіть, а
Да, я перепрошую.
Ого.
подождіть, а як це так?
То тоді буде по-іншому все.
Прийомна, я ж кажу, у нас, у нас, у нас
Повинні погоджувати. Ви тут за це відповідаєте.
Це було до мене, я вам ще раз кажу.
достатньо, по- достатньо приміщень для прийомного покою, все нам хватає.
Рішення недостатньо, але рішення було прийнято до мене.
Рішення чи є? Міської. Да.
Все, я перепрошую, да.
А поліклініка не вам не підпорядковується зараз. Педикюр вам не підпорядковується зараз.
Ні.
А, чи, а кому?
Поліклініка вся ви проголосували.
Це вже хто у нас педикюром зараз займається?
Ви проголосували всі, що поліклініку віддали в комунальний заклад.
Васильчук зараз педикюром, педикюром зараз Васильчук заміщається.
Да. Комунальний заклад первинної медицини.
То йому як перед роботою педикюр робить чи після роботи роблять?
Ну, ти чого ви
Ну як це? Ну педикюрний кабінет він відкрив. Тут морг рядом.
А по Шевченка де?
Обслідували йому морг.
Ну,
Все рядом, все зробили рядом.
ну що ви оце? Так вон же, дивіться, теж рядом, а нічого, люди працюють.
Так, хорошо, так, проходить. Це ж поліклініку десь це. Ні, там Це щитова тут, я понимаю, да?
Ні-ні.
А, пожарний кран.
То аварійний вихід, він буде тільки функціонувати як аварійний вихід. Ну, будь ласка, маніпуляційна, де можна буде прокапати пацієнта.
Але скажіть, будь ласка, а санстанція вам дала згоду на оце?
Так. Ми все узгоджуємо з санітарною станцією.
Узгодите?
Узгоджуємо зараз в процесі.
Ага, ага.
Всі зауваження, які вони нам виказують, ми все виконуємо. От реєстратура, будь ласка. Прекрасне, якщо хто бачив там, яка була реєстратура, ви були там бачили. Та от прекрасне приміщення.
А це що? Міша, іди сюди.
От. Що? Ну що, ну що, закрили трубу красиво.
Ховатися хорошо, да?
Ну що?
Щоб ніхто не знайшов нікого.
Ну це технічний цей, там швабра буде стояти.
Ну що ви, технічно?
Це зрозуміло.
Пожалуйста, кабінет для видачі ліків пацієнтам, з санітарним вузлом.
Тобі не бачив?
Ну що, труби закриті, красиво, все зроблено.
Це ізолятор?
Туалет для е, п- відвідувачів.
А це для огляду, так?
Неділю назад рентгенапарат не працював.
З гарантією. Да. Отримали і е, включали. Нічому. Після ремонту стабілізаторів тиждень назад ми отримали, пояснюємо, після Нового року з гарантійного ремонту і включали вже знову ж таки за допомогою і електромережі були присутні для того, щоб все було проконтрольовано. І Ну чому не працює?
Але він не працює.
Зараз ми розумієте, ми про- починаємо на ньому працювати. Після того, що ми ну все-таки були велике дороговартісне дійсно обладнання. І да.
Два з половиною мільйона.
Ні, мільйон дев'ятсот.
Два з половиною мільйона за нього віддали 4 роки назад, да.
Да, я не пам'ятаю.
Це ми точно вам кажемо суму даже.
Да.
По тендеру його було, цей апарат встановлено по тендеру.
Ну, от, да, да.
Яценко допомагав тоді встановлювати і Бодров ще був.
Да, на, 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 на жаль.
Але він тобі цього апарата з козла молока. Нічого взагалі не поробило трошки і поламалося.
Ну, давайте, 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 дови, давайте залишіть свої контакти, щоб ви показували не тільки негатив, а й позитив.
І постійно поломане. Ну так воно є. Лікарі, лікарі нам жалуються, що цей апарат не працює. Лікарі, саме ваші лікарі жалуються.
Е, давайте домовимося так, що якщо, ну для чого, я ж нічого не, якщо ми починаємо щось і хороше, зробили зауваження, що там не, не це, ми його зразу виконуємо.
Я фамілії не буду казати. От Качанов візьме на себе відповідальність.
Ну, звичайно, таке наше життя, що треба брати відповідальність.
А їй вже все, вона вже на пенсію. Вона вже брат.
Так що це ви молоду жінку на пенсію відправили?
Качанова на пенсію.
Скажіть, будь ласка, а е, отой ВТЕК вам підчиняється, що від Черкас, той, що ВТЕК?
Вона її зможе брати.
А то що за організація, скажіть мені? От обласна держать, держать, держать територію, все, і там їх нікого немає.
Ну, це обласна, обласний центр медичної експертизи.
Я от п'ять разів звертався, чотири, один раз застав.
Ні, приїжджають раз у, мі... раз у місяць, а буває два рази.
Ні, то там вже ж люди сидять, хтось должен бути постійно там.
Ну, це не до мене, це не ми. Не, мені вистачає.
Ну, поняв. Дякую.
Все, я перепрошую.
Добре, дякую. Це що таке?
Що це таке вже, дивіться?
Віка, ну що стоїть на камеру на мене навів, не
Що це таке?
Пошли, все.
Визивайте міліцію.
відкриває двері.
Міліцію.
Дайте вийти.
Слушай, нічого собі покажемо так, а люди дивляться.
Ми зараз міліцію викликаємо.
Хай викликають.
Викликайте, дайте мені вийти.
Будь ласка, виходьте.
Дайте мені вийти.
Що? Що таке? Ну що ти?
Е, До людей відносяться в цьому учрежденні безпардонно. Адресу, адресу не дають. Звернувся до їхнього керів... до їхнього тут Умані підрозділу Мельник Марії, е, я не пам'ятаю, Вікторович, як її звати. Вона, вона не дає ніяку інформацію, просто да- дайте інформацію, кому ви підчиняєтесь, дайте фамілію керівника, дайте адресу, де знаходиться вищестояща організація в Черкасах. Вона каже, а там на стенді пишіть, ось телефон гарячої лінії, дзвоніть і питайте. Кажу, ну як це? Я ж до вас звернувся, я ж не звернувся в, в, в АТБ магазин чи ще куди. Я звернувся сюди, я з- около п'яти раз приходив, два рази їх тут застав.
Скільки раз зверталися вже?
Двері постійно закриті, стукаєш, грюкаєш, дзвониш, ніхто не відкриває. Нікого не запускається. Учреждення закритого типу, ми розуміємо. Яке отаплюється нашим, яке содержиться за, за, за кошти налогоплательщиків і все остальне. Коли цей безпреділ кончиться? І воно ноги ставлять, не пус- не пускають, викликають міліцію. Ми що тут, бандити якісь чи що? Як вона пишіть на бумажки, вона не хоче писати. Ну, воно взагалі, вони взагалі ігнорують всіх. Тут що, тільки взятки ходять сюди збирають, і для, щоб інваліда отримати, чи як?